Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24». І сьогодні у нас під прицілом матч каталонської Жирони в рамках третього раунду іспанської Ла Ліги. Тієї самої каталонської Жирони, яка вперше грала у цьому сезоні на Монтіліві і вперше у сезоні здобула перемогу. Нагадаю, що переграла із рахунком 4-0 Осасуну. І у нас уже є поруч в екрані Володимир Лисько. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
І вітаю тебе також. Для Віктора Циганкова цей матч став 51-м в рамках Ла Ліги. І, як відомо, була до цього ще статистика, що більше жоден український футболіст не зіграв в рамках іспанського піренейського чемпіонату. І приємно, що із цих чотирьох голів до двох із них був дотичний саме український легіонер. Нагадаю, що перший тайм завершився із рахунком 1-0, і Вітя записав на себе асист, перепрошую, віддавши на дальню стійку новачку Жирони Брайану Хіля, який свого часу не міг закріпитися в Тоттенхемі. А на старті вже другого тайму Віктор зміг і оформити, записати на себе гол. І, ну, відверто класно зіграв як центр-форвард, розібрався. Отже, цікаво, що писала каталонська преса, бо ти мені поза ефіром анонсував, що там дуже і дуже багато цікавого про українського легіонера написали, багато компліментів.
Так, іспанська преса у захваті від Циганкова. Тут, напевно, потрібно ще сказати, що матч Жирони проходив паралельно з жеребкуванням Ліги чемпіонів, і фанати на трибунах Монтіліві могли в прямому ефірі там собі реагувати. Дуже бурхливо вони це робили, і всі дуже раді, що приїдуть до них у гості такі клуби, як Ліверпуль та Арсенал. Власне, мрія Мічела стала реальністю, тому що ще в кінці минулого сезону він сказав, що хоче якраз отримати в суперники Ліверпуль. Тому зараз буде можливість помірятися силами з одним з найкращих клубів Європи. І, власне, це важливо, тому що в контексті жеребкування чимало іспанських ЗМІ якраз писали про матч з Осасуною. От, наприклад, провідне спортивне іспанське видання «Марка» зазначало у своєму звіті післяматчевому: «Ліверпуль this is Монтіліві. Обережно, коли ви сюди приїдете». І, власне, Марка виділяла фігуру Циганкова, мовляв, Віктор вирішив продемонструвати, що Жирона у Лізі чемпіонів не буде лише гастролерами, що вони ось цим матчем проти Осасуни показали, що з ними потрібно рахуватися і не буде просто таким клубом, як Арсенал чи той же Ліверпуль. Ну і в схожому ключі вже висловлювалися в виданні «Релєво».
описуючи, власне, перформанс Циганкова, там зазначили, що це попередження іспанським грандам, що не потрібно розслаблятися таким клубам, як Барса, як Реал чи Атлетіко, що Жирона і цього року може повторити подвиг, тому що ця команда повернулася. Ми знову побачили типову Жирону, зокрема з минулого сезону, коли вони буквально переїхали суперника, контролювали матч усі 90 хвилин і майже нічого не дозволили створити. Ну, найкращий захист для Жирони, як бачимо, це володіння м'ячем. Вони його майже не віддавали суперникам, або ж надійно грали в обороні. В Осасуни не було фактично жодного удару, деякі статистичні портали малюють один, але за версією Марки не було жодного. Ось такий антирекорд для памплонського клубу. Ну і, звичайно ж, інші іспанські журналісти теж захоплюються грою Циганкова. Ось ще один представник Релево Хонатан Рамос писав, що Циганков грає у те, що хоче, і його подачі вивчають у всіх футбольних школах. Ну, власне, тут йдеться про той пас на Брайана Хіля, якому там залишалося вдало підставити ногу. Ну, він це зробив у підкаті, але Віктор подав на дальню стійку так, що схибити по воротах було реально дуже складно. Ще одне провідне іспанське видання АС теж насипало Віктору компліментів, мовляв, матч Циганкова – це було шоу, а мати футболіста ось такого класу у своєму складі для Жирони – це справжній привілей. Мовляв, українець вирішив долю цього поєдинку. В Каталонії теж захоплюється Циганковим. Мундо Депортіво знову пише, що це дуже інтелігентний футболіст і це майстер зі створення гандикапів. Ось людина, яка може одним дотиком до м'яча вивести Жирону вперед. Бо навіть перший м'яч, там усі пишуть, що, власне, тут більше заслуга Циганкова, ніж того Хіля, якому там залишалося зробити мінімум, щоб Жирона відкрила рахунок. Ну, і Мундо Депортіво, звичайно, що Віктору поставило найвищу оцінку у цьому матчі – 3 бали з 3 можливих. Діаріо Спорт пише, що Циганков – це найкраще підписання Жирони у літнє міжсезоння. Підписання тут в лапках, тут йдеться про те, що надзусилля були з боку каталонського клубу, з боку спортивного директора Кіке Карселя, щоб цього футболіста втримати і зберегти у своєму складі, тому що пішли багато лідерів, і багато хто реально думав, що Віктор так само стане одним з тих футболістів, які будуть продані, за якого зароблять хороші гроші, і він не залишиться. Але ось сьогодні ми маємо в Іспанії вже останній день трансферного вікна, воно зачиняється опівночі, і на 99,9% Віктор все ж таки наступний сезон проведе на Монтіліві. І ось каталонські ЗМІ якраз пишуть після цієї гри, що це найкраща новина для Жирони, що вони зуміли зберегти Циганкова. Ніл Сола, провідний інсайдер, напевно, по Жироні, один з спікерів радіо Кадена Сер, теж пише, що збереження Циганкова у складі Жирони – це просто приголомшливий хід від спортивного керівництва Жирони, тому що він значно за класом, мовляв, вищий футболіст, ніж ті, які є зараз у команді Мічела. Та й, зрештою, Мічел за лаштунками говорив, що у розмовах, зокрема зі спортивним директором, що нам потрібно зберегти Циганкова, це системний футболіст, і це буде ключова фігура в наступному сезоні. Мовляв, ми вже розпродали пів команди, пішов Довбик, пішов Алейш, Савіо, ну, Савіо і Коуту були в оренді, але все ж не вдалося їх теж перепідписати, так би мовити. Тому Мічел просив будь-якою ціною зберегти Віктора, і бачимо, що він все ж таки домігся свого, і на прес-конференції він теж там компліментів йому насипав, що це неймовірний футболіст, але як і ті 12 чи 13, що залишилися ще зі складу з минулого сезону. Алекс Дельяно, теж відомий журналіст, писав після, власне, ось цієї передачі Циганкова на Хіля, що знову він продемонстрував ось цю свою рукавичку, сила в рукавичці. Це з відомого вже серіалу. Давайте не забувати, що у нас є Циганков, і в нього є ось такі скіли, неймовірний там дотик до м'яча, з яким він може вирішити абсолютно все. Ну і звичайно, що на радіо Марка теж багато говорили якраз про Циганкова. Мігель Кінтана зазначав, що ось зараз немає Савіо, немає Довбика, але залишився Циганков, і ось цими двома результативними діями він, можливо, продемонстрував, що зможе перевершити свої цифри з попередніх двох сезонів. От в сезоні 22-23 в нього було 8 результативних дій, у минулому 15, і ось цитую його, він говорить, що зараз у нас є всі сподівання на те, що Віктор зможе оформити навіть 10 плюс 10 у наступній кампанії, тому що це реально ключовий гравець Жирони, і гра буде йти саме через нього. І якраз Кінтана ще відзначав, що Циганков – це футболіст, який дуже легко проникає у штрафний майданчик і завершує. І ми вчора якраз це побачили, що Циганков, ось він фактично на позиції центр-форварда забивав свій м'яч, і причому там на ближній стійці, так більше зліва відкривався. Ми його могли побачити абсолютно всюди. Той же Міовський, він ось лічені рази перебував у штрафному майданчику, хоча це центр-форвард, який вийшов в парі з Абелем Руїсом, і там, де він мав бути, відкриватися, замикати, але Віктор набагато частіше за нього, власне, у карній зоні з'являвся. Ну і це принесло Жироні свої плоди. І в іспанських соцмережах, зокрема, вже порівнюють Циганкова з такими футболістами зірковими, як Рафіня чи Ніко Вільямс, яких він зараз перевершує. Там, якщо брати, для прикладу, останні сезони, в Циганкова 17 результативних дій, в Рафіні, який коштував Барсі 58 мільйонів євро, я нагадаю, 16, і в того ж Ніко Вільямса з клаусулою 58 мільйонів, якого Барса не зуміла підписати, теж 16 результативних дій. А Жирона ось тут теж продемонструвала чудеса роботи на трансферному ринку, тому що Циганков дістався їм за 5,5 мільйонів євро, ось цей перехід з київського «Динамо». Ну, зараз його клаусула становить 30 мільйонів, але в Іспанії пишуть, що протягом цього сезону, ось, власне, коли Віктор вже залишився, Жирона зробить все, щоб перепідписати з ним контракт і щоб, власне, збільшити клаусулу там принаймні до 40-50 мільйонів євро, тому що навряд чи вже наступного року вдасться оформити ще одне таке диво і зберегти знову Циганкова на Монтіліві, зокрема в сезоні в Лізі чемпіонів. Ну, тут ще будемо тримати кулаки, щоб все добре в нього було зі здоров'ям, тому що ми пам'ятаємо, Віктор трішки в цьому сенсі кришталевий футболіст, але якщо він зараз збереже ось цей настрій, який є, форму, тому що ми бачимо, що він вже десь так поступово виходить на пік. Перший матч сезону був не зовсім виразний проти Атлетіко, але я говорив, що в Мічела є план, і вони будуть його поступово виводити. Ось він зіграв на Метрополітано 67 хвилин, вчора вже 80, і думаю, вже там в наступних поєдинках, можливо, ми побачимо і всі 90 хвилин від Циганкова. Ну і ось мій колега Алекс Луна з проекту Мунтілівінг та Мундо Депортіво в своєму вже твіттері після матчу написав, що життя з Циганковим набагато прекрасніше, ніж без нього.
Ну і нагадаю, що перед попереднім ще поєдинком, коли поступилися мадридському Атлетіку з рахунком 0-3, видання АС писало наступне, що повернення Циганкова до складу каталонської Жирони, до основної обойми Мічела, це чи не найголовніша новина у стані теперішнього клубу, коли відійшли всі інші зірки, бо на цього гравця саме іспанський фахівець робить найбільшу ставку і вважає, що навколо Циганкова і потрібно будувати новий проект Жирони після цього літнього міжсезоння, коли пішли Ян Коуту, Савіньо, Довбик і Алейш Гарсія. І, до речі, щодо майбутніх суперників, ти от згадав, що фанати на трибунах на Монтіліві мали шанс паралельно спостерігати, хто ж потрапить в суперники, в опоненти Жироні в дебютному сезоні в рамках Ліги чемпіонів. Не нагадаю, що це оновлений формат, не буде групового турніру. Зіграють команди 8 поєдинків, кожна із команд 8 поєдинків, 4 вдома, 4 на виїзді. І отже, щодо суперників: Ліверпуль, ПСЖ, Лондонський Арсенал, італійський Мілан, Фейнорд, ПСВ, Братиславський Слован, а також Штурм Грац. Це от з ким доведеться зіграти Команді Віктора Циганкова, і ми маємо потенційне українське дербі. Йдеться про лондонський Арсенал, за який кольори якого захищає Олександр Зінченко. До речі, Володя, щодо оцінок, от заглядав на SofaScore, до прикладу, то кращого футболіста на дві команди у вчорашньому поєдинку на Монтіліві між Жироною та Осасуною, ніж Віктор Циганков, не існує в принципі. 8,5, просто захмарний бал від SofaScore, ну зрозуміло, людина і забила гол, і оформила асисти. І при цьому, якщо заглядати от на чітку статистику, то в Циганкова протягом цього поєдинку 57 дотиків, і відсоток пасової точної роботи не такий вже й класний. 74% пройшли 35 передач із 47, але можна зробити скидку на те, що людина грає у фінальній третині. Як правило, проти Циганкова діють два футболісти, опікуються ним, знаючи, що він небезпечний. І тому показник такий невисокий відсотковий щодо пасової роботи. Що ж до втрат, то в Циганкова їх 14. Теж не такий високий, не хороші дані, але, в принципі, коли ти забиваєш, віддаєш спочатку пас, проламуєш захист, гольовий пас, проламуєш захист суперника, а в другому таймі виходиш і забиваєш гол, то можна цю всю статистику викинути в смітник негативно.
Циганкову було в цьому матчі трішки простіше в контексті допомоги якраз правого латераля, тому що на цій позиції проти Осасуни вийшов Алехандро Франсес, а не Арнау Мартінес. Мартінес, якого після матчу з Атлетіко ми трохи критикували, що він віддавав постійно Віктору або в боротьбу, або взагалі не допомагав. Але коли він на полі, то в нього більш захисні функції. Ми вже про це теж говорили. Арнау на атаку грає значно гірше, ніж Мігель Гутьєрес, для прикладу. Але вчора вийшов Франсес, який грав переважно в центрі захисту в минулому сезоні. Вчора він зіграв на правому фланзі оборони і виглядав дуже якісно. Франсеса, крім взаємодії з Циганковим протягом всього матчу, порозуміння в них було таке, начебто вони вже не один сезон грають разом. Там, зокрема, коли йдеться про підстраховку Брайана Сарагосу, зокрема, ми не помітили вчора людину, яка грає в оренді в Осасуні з Мюнхенської Баварії, якого був минулий сезон дуже класний в Гранаді, зокрема, в нього там, здається, 0 ударів, 0 обіграшів, словом, Франсес його просто з'їв. Але від нього ще було 11 передач у фінальну третину, саме від Франсеса, і 90% точності. Ось він мене найбільше, напевно, вразив, і я думаю, що маючи за спиною якраз таку людину, Циганков, він навіть сам міг десь зіграти сміливіше, не боятися, знаєш, там вже в другому таймі втратити м'яч, бо розумів, що в нього є Алехандро, який у відборі теж шикарний, який завжди якісь десь твої огріхи зможе там підстрахувати і так далі. Тому ось це мені сподобалося. Я думаю, що після цього матчу Алехандро Францес якраз вже відвоює місце в основному складі. Це людина, яка коштувала там 5 мільйонів євро, здається, а Арнау Мартінесу знову доведеться миритися з роллю резервіста, як це було в минулому сезоні, коли в Жироні грав Ян Коуту. І щодо атаки, знову ж таки, ось мені сподобалося ці постійні переміщення. Тут ще важливо зазначити, що Мічел вчора грав 4-4-2, дещо нетипова для нього система гри. Він вийшов з двома центр-форвардами, Забелем Руїсом та Міовські. І Міовський якось так більше звалювався все ж таки на лівий фланг, і мені здається, що в цьому сенсі не зовсім комфортно почувався Мігель Гутьєрес, якого там був і Хіль, і Міовський десь там, знаєш, під ногами, так би мовити, плутався. Але Міовський свою справу теж зробив, він у цій триходівці з Хілем, і коли Циганков забивав, це все ж таки він віддавав штрафний майданчик, ну так, там від суперника був рикошет, але теж він доклався до забитого м'яча. І, власне, про всі 4-4-2, коли Віктор грає більше, знаєш, там півзахисника, більше всередині, про це теж багато писали і говорили каталонські журналісти, що він має більший вплив на гру, от, власне, в цій системі, ніж коли він виконує ось цю традиційну свою роль правого вінгера. Хоча, коли він вінгер, він теж там змінює позицію багато, міняється з тим же Іваном Мартіном і так далі. Але вчора ось цей броунівський рух попереду, ну навіть я не встигав за цими всіма переміщеннями, коли Циганков був ліворуч на позиції Хіля, Хіль справа, Абель теж десь на позиції правого вінгера часом з'являвся. Тим час, коли Циганков водночас відкривався у штрафному майданчику і знову ж таки там знаходив вільні зони за спинами захисників і вже через середину намагався створити проблеми захисникам Осасуни. Ну, направду, це все виглядало круто, це все нагадувало минулорічну Жирону, і ми бачили, якими силами вони атакували. Ми бачили по 5 футболістів в фінальній третині, які були готові вриватися у штрафний майданчик, і постійно у штрафному Осасуни у них була більшість. У них було там, наприклад, 5 проти 4 чи 6 проти 5. Вони ось це все, ось переваги в зонах знову створювали. І трішки мені хіба що не вистачало, знаєш, ось минулорічного Артема Довбика, який допомагав десь там, коли не виходило, для прикладу, в білдапі, Осасуна, вона переважно намагається інтенсивно працювати, пресингувати. Так вчора це не дуже виходило, але змінився тренер, після відходу його Арасати потрібно змінювати налаштування. Але ось Абель чи Міовський, в них рідше було таке, щоб вони десь там на власну половину відтягнулися, допомогли, зокрема, ось цій концепції гри через третього. Але навіть вони, ну Абель мене здивував своїм забитим м'ячем, я ось після Атлетіко трішки його
Ну, до речі, так.
До речі, я шокований був від цієї комбінації, коли побачив, я розумію, що вже рахунок був абсолютно комфортний, і Жирона почала вже гратися в красу, творити магію.
критикував, а він... Так.
І це було дуже класно виглядало. Помітно, що рахунок вже не тиснув на них, не потрібно просто забити гол. І вони <laughs> зробили це красиво. Нагадаю, що Анхель Еррера в штрафному майданчику скинув м'яча на Абеля Руїса, і він в один дотик просто під поперечку, в дев'ятку ближню, просто зі всієї сили пробив з льоту. Це, якщо маєте можливість, от зараз трансляція в записі відбувається цього поєдинку, безмежно це було красиво. І в мене трішки так щелепа так опустилася донизу, відкритий рот був, бо це класно виглядало. І повертаючись, до речі, ще хотів кинути ремарку, повертаючись до голу Віктора Циганкова, і ти от описуєш це як броунівський рух Жирони, який був в минулому сезоні, і знову це з'явилося тепер от в матчі нарешті проти Осасуни, хімія ця. І також вривання Циганкова, який грав на позиції правого захисника, півзахисника, перепрошую, він увірвався в штрафний майданчик як центрфорвард, і за ним просто не встигали захисники, і те, як він розібрався, це також дуже класно. В два дотики одним відрізав оборонця на корпусі його, заховав просто з м'яча отримав на корпусі, зберіг його і потім лівою ногою пробив кут. І я кілька разів переглядав повтор, він навіть не дивився, це в куди пробиває Циганков, це все було на автоматі. І часу не було, і по-друге, кажу ж, дії вже доведені до такого автоматизму, що йому він відчуває ворота, що приємно.
І, власне, про це Мічел після матчу говорив, що Циганков – це той футболіст, який дає нам безперервність в атаці, але я би ще додав, що він дає варіативність, ось, власне, ці його вривання через середину, коли він може відкритися там на позиції центр-форварда, на ближній стійці, там на дальній стійці замкнути. Ну, якась от така непрогнозованість, знаєш, з боку його дій, вона реально створює чимало клопоту для суперників, тому що от вчора, зокрема, повторюся, було складно передбачити от на місці там захисників Осасуни, що відбудеться в тому чи іншому епізоді, коли ось ці четверо гравців атаки – Міовський, Абель, Хіль та Циганков – з'являються абсолютно на різних позиціях і постійно міняються позицією. І воно прекрасно працювало, те, чого ми не бачили на Метрополітано. Я думаю, що Мічел десь знайшов баланс, тому що коли вони грали проти Атлетіко, можливо, навіть занадто сміливо ось ці 4-3-3 з Оріолем повільним всередині поля, а вчора в парі з Янхелем вийшов Іван Мартін. Іван Мартін, який більше грає на позиції десятки під форвардами, і в нього якраз там в фінальній третині дуже класна взаємодія з Циганковим. От вчора він був в парі з Янхелем, але вони теж не обмежували себе суто якимись там захисними діями. Ми бачили, як вони підключалися постійно, той же Іван, той же Янхель. Але Жирона ось В цьому плані з цими двома гравцями в опорній зоні вона отримала більше балансу і вона стала швидшою, тому що Оріоль повільний, Іван швидкий. Тобто їм вдавалося як якісно працювати на атаку, так і на оборону. І ось це, знову ж таки, система 4-4-2, Жирона виглядала більш збалансовано, і ми реально не побачили моментів від Осасуни, ну фактично жодного там якогось, який би загрожував там воротам Гасаніги. Тому ось тут навіть в цій новій системі і Мічел, і Циганков комфортніше почувається, хоча в минулому сезоні ось мені розповідали, що Мічел на тренуваннях якраз хотів, щоб Циганков виконував більше роль такого атакувального півзахисника, яким, зокрема, є Іван Мартін, десь там під форвардами, а Циганков, мовляв, відповідав, що йому не зовсім там комфортно, що йому все ж таки подобається більше з флангу зміщуватися та до середини і своєю робочою лівою пробивати там ось ці фірмовими своїми ударами забивати. Але бачимо от по вчорашньому матчу, що в середині він почувався, наче риба у воді, і реально багато проблем створив захисникам Осасуни.
Ну і приємно, що в цьому поєдинку не вигадував проблем для Жирони Гасаніга, який, як відомо, <laughs> можна чітко покласти провину на один із м'ячів, пропущених від мадридського Атлетіко в попередньому турі. Нагадаю, що він просто пропустив м'яча над головою, просто рукавички треба було руки викинути і міг перевести на кутовий. А до цього зіграв руками за межами штрафного майданчика, за що ми з тобою обговорювали цей момент. Досить дивно, що його в принципі не вилучили, бо Жирона могла залишитися в десятьох. І в цьому матчі Гасаніга не привозив, що приємно, але з іншого боку і нічого не дозволяв захист та півзахист Жирони завдяки своєму контролю, в принципі, створювати будь-які небезпечні ситуації біля воріт біля каталонських воріт, які захищає, знову ж таки, Пауло Гасаніга, аргентинець. Щодо наступного матчу, графік напружений в Жирони не лише у неї, але всіх команд іспанської Ла Ліги вже 1 вересня от відкриватимуть осінь команда Мічела поєдинком проти Севільї. І відверто також буде точно непросто, але подивимося, можливо, от набрала Жирона зараз хід і розповідав Мічел після попередніх поєдинків, також проти Бетіса, який, нагадаю, в першому турі завершився нічиєю 1-1, що поки що команда не може знайти хімії, трошки сируватий цей проект, бо велика кількість гравців прийшла до Жирони, також пішла із Жирони, і тому зараз налагоджують між собою хімію. І от бачимо, що от в цьому поєдинку вже ця хімія Жирони працювала. І от скажу тобі комплімент, що ти описав Жирона, коли був рахунок вже 3-0, і ти мені писав: от подивися, Юра, отак виглядає тренерська команда. Чого, я знаю, на кого ти натякав, чого не можна сказати про колектив, куди перебрався Артем Довбик, йдеться про римську Рому. Там також броунівський рух, але це більше нагадує хаос, і у чому зізнається Даніеле Де Россі, перепрошую. Будемо сподіватися, що знайде також ключики до успіху, до гри італійський наставник. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати вчорашній поєдинок третього раунду іспанської ліги, домашній, перший дебютний у цьому сезоні для Жирони, а також привітаємо Мічела та Віктора Циганкова із першою перемогою. 3-0, ой, 4-0, рахунок розгромний, Жирона перемогла Осасуну, нагадаю. Це був Володимир Лиско, багаторічний оглядач іспанського футболу, а також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі «Футбол24». Ставимо вподобайки, друкуємо коментарі.